Hola amigos! Вітаю, друзі! Empezamos lección número 39. Друзі, сьогодні у нас будуть дуже різноманітні теми. Почнемо з прикрас, продовжимо спідньою білизною, вивчимо купу лексикону стосовно звичок, дізнаємося, як сказати іспанською вставати, піднімати, снідати, пити каву і так далі. І буде домашнє завдання. Отже, поринемо в світ прикрас. Joyas – це ювелірні вироби, а bisutería – легко здогадатися. Хочу тільки зауважити, друзі, що час від часу на назвах магазинчиків біжутерії ви можете побачити bijutería. Тобто замість есе всередині слова хота. Але згідно з Королевською академією іспанської мови Real Academia Española, правильно писати і вимовляти bisutería. То почнімо. Anillo – це, друзі, перстень, це кільце будь-яке, загальна назва перснів, в тому числі alianza. Alianza – це теж anillo. Але alianza перекладається як обручка. В іспанській мові alianza має декілька значень, в тому числі подружжя. То логічно, що те, що в українській мові у нас обручка і подружжя, в іспанській мові для цього існує один іменник – alianza. Pendientes – це сережки, якщо одна – pendiente, pulsera або brazalete. Як бачите, brazalete можна здогадатися, схоже на браслет, але частіше я чула pulsera. І, друзі, collar – це намисто. І зверніть увагу, що це намисто для жінки або для чоловіка, і також для песика. Тобто ошійник – це теж буде іспанською collar. Давайте розглянемо род іменників. Collar – це чоловічий рід, un collar, anillo – чоловічий, alianza – жіночий, pendientes – pendiente, якщо в однині, чоловічий рід, і pulsera – жіночий. А тепер переходимо до спідньої білизни, друзі. Іспанською це ropa interior. Друзі, interior – це цікавий прикметник, бо, наприклад, в парі з España interior це перекладається як материкова Іспанія. Мається на увазі не узбережна частина країни, а саме материкова частина. Тобто міста і села, які знаходяться не на узбережжі. Отже, España interior – це материкова Іспанія, а ropa interior – це спідня білизна. То почнімо, друзі. Calzoncillos.
Це труси, чоловічі труси. Увага, бо жіночі по-іншому називаються. Отже, calzoncillos – це загальна назва всіх можливих моделей трусів. Я тут не буду показувати всі, а тільки парочку. Наприклад, оці як шортики, це іспанською називається боксер. Це з англійської мови запозичено. Ідемо далі. Жіночі труси – це теж, друзі, загальна назва всіх можливих жіночих моделей трусів. Bragas. А от, наприклад, танга, мені здається, українською так само. Це одна з моделей трусів. Йдемо далі. Sujetador. Це бюстгальтер. І зверніть увагу, друзі, що іменник бюстгальтер в українській мові має походження з німецької мови, бо німецькою це буде Büstenhalter. Дослівно перекладається як те, що утримує, те, що тримає груди. Іспанською, до речі, так само. Зверніть увагу, sujetador іде від дієслова sujetar – тримати або утримувати. Зверніть увагу, що sujetar – це правильне дієслово на ar, і ви можете його за відомими вам правилами про дієвідмінювати. Отже, бюстгальтер буде sujetador. Ідемо далі. Panty – це колготки. Medias – це панчохи. Mini medias – це гольфи. І calcetines – це шкарпетки. Пані Наталю правильно зауважила, що calzar і calcetines, і зверніть увагу на calzoncillos, враження таке, що вони мають однакове або дуже схоже коріння. І так само зверніть увагу, що calzoncillos дуже схоже на кальсони. А зараз дієслова, друзі. І порада від пані Тетяни приділяти більш уваги дієсловам, з якою я повністю згодна. Отже, друзі, в продовження теми нашого попереднього уроку ми сьогодні трошки більше зупинимося на дієслові soler, ми попрактикуємо різні вислови з ним. І ми сьогодні вивчимо вживання модального дієслова soler в парі з зворотнім дієсловом levantarse – вставати. Як завжди, читаємо разом за мною вголос. Suelo levantarme, sueles levantarte, suele levantarse, solemos levantarnos, soléis levantaros, suelen levantarse. Друзі, зверніть увагу, що особове дієвідмінювання відбувається на дієслові модальному soler. Suelo, sueles і так далі. А зворотнє дієслово levantarse Воно, корінна частина залишається незмінною, і тільки оці частки me, te, se підтверджують особу. Ідемо, переходимо до іншої колонки, я вам зараз поясню, чим вони відрізняються або не відрізняються. Читаємо разом. Me suelo levantar. Te sueles levantar. Se suele levantar. Nos solemos levantar. Os soléis levantar. Se suelen levantar. Друзі, перша і друга колонка мають однакове значення. Коли я вивчала іспанську мову, нас навчали тому, що перша колонка – це правильне вживання модального і зворотнього дієслова, попри те, що в розмовній мові багато хто використовує саме другу колонку. На теперішній момент, бо мова – це жива істота, вона змінюється в будь-якій мові, на теперішній момент обидва варіанти, вони правильні. Тобто ви можете вибрати те, яке вам більш до вподоби, і використовувати другий, аби, наприклад, якщо в одному реченні ви вживаєте ту саму модель, щоб вона фонетично звучала красивіше, можете в першому випадку використати з першої колонки, в другому з другої колонки. Також зауважу, що перша колонка, вона більш притаманна для письмового вживання, а друга колонка більш для розмовного. І, друзі, на хвилиночку зупинимося на дієслові levantar, не на зворотньому дієслові, яке перекладається як піднімати. Отже, levantarse – це вставати, а levantar – це піднімати. Наприклад, levantar una mesa – підняти стіл. І настав час практики. Друзі, ви не гірше за мене знаєте, наскільки важливо при вивчанні іноземних мов робити вправи. Тому сьогоднішнє ваше домашнє завдання – це переклад декілька діалогів і речень на іспанську мову. Ви вже вмієте, як запитати і відповісти о котрій годині. Ви вмієте сказати, як їсти, як буде фрукти, як сказати кожен день, навіть два варіанти ви знаєте, як можна сказати кожен день. Звісно, друзі, в другому прикладі ми, коли відповідаємо на питання, чи ви зазвичай їсте фрукти, в розмовній мові ми не кажемо «так, зазвичай ми їмо фрукти кожен день». Ми кажемо «так, кожен день». Але для вправ, для практики я намисно вам написала повну відповідь. Наступне. Для наступного, друзі, вам необхідно вивчити декілька нових слів і словосполучень. Desayunar – це снідати, правильне дієслово на «ar», тобто ви його легко продієвідмінюєте. Tomar café, друзі, ми знаємо дієслово beber – пити. Але в іспанській мові, коли ми п'ємо каву, п'ємо чай, п'ємо пиво, вино, ми не кажемо beber, ми кажемо tomar. Tomar café, tomar té, tomar cerveza і так далі.
І на роботі, я вам підказала, це буде en el trabajo. А, друзі, ще хочу зауважити, коли ми перепитуємо, там зазвичай я встаю о 8, а ти? Оце «а ти» іспанською це буде y tú, і ігрієга, да? Тобто не і з крапкою, а і ігрієга, y tú. Це підказочка. І, друзі, ще одне речення дуже важливе. О котрій годині ти зазвичай телефонуєш своїй матусі? В даному реченні, друзі, своїй матусі буде іспанською a tu mamá. A tu mamá. Вам підказочка. Як телефонувати, ви маєте згадати іспанською. І я вам бажаю успіхів. Друзі, ви вже знаєте, що я читаю і відповідаю на ваші коментарі. Буду дуже рада їх отримувати. Домашнє завдання дуже важливо, знайдіть, будь ласочка, час зробити його. І, будь ласочка, вподобайки і підтримка каналу неоцінена. Обіймаю вас. Hasta luego!